Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, Твоя любов і милосердя не знають меж, Ти, який віддав себе заради нас грішних на хресті, зглянься на нас, Твоїх дітей, почуй нашу молитву. О Господи, Твоя милість безмежна, Твоє милосердя нескінченне, Ти, який зцілюєш хворих, підносиш упалих і визволяєш полонених, зглянься на наші немочі, зціли наші душі й тіла. Ми приносимо Тобі всі наші скорботи і турботи, знаючи, що Ти є наше сховище і захист у часи випробувань. Господи, Ти, який зійшов з небес, щоб спасти нас від влади темряви, освіти наші серця своїм світлом і наповни їх миром. Даруй нам мудрість, щоб ми могли розпізнавати Твою волю в нашому житті, і силу, щоб виконувати її з радістю і смиренням. Ісусе Христе, Ти є дорога істини і життя. Веди нас по Твоїй праведній дорозі, щоб ми не зійшли на манівці. Допоможи нам завжди залишатися вірними Твоїм заповідям і бути світлом для тих, хто навколо нас. Наповни нас любов'ю до ближніх і навчи нас прощати, як Ти прощаєш нам, Господи. Ти знаєш усі наші потреби ще до того, як ми звертаємося до Тебе. Ми молимося за наші сім'ї, друзів і всіх, хто потребує Твоєї допомоги. Благослови їх своїм благословенням, захисти від зла і даруй їм здоров'я та мир. Особливо молимося за, напишіть імена та прохання в коментарях, щоб Твоя благодать торкнулася їхніх сердець і наповнила їхнє життя миром і радістю. О Ісусе, Ти, який прийшов у світ, щоб дати нам життя вічне, допоможи нам завжди тримати наші очі спрямованими до Тебе, зміцни нашу віру, щоб ми могли витримати всі випробування і спокуси, які приходять у нашому житті. Даруй нам надію, яка не підведе, любов, яка не згасне. Господи, Ти є наш пастир, який веде нас на зелені пасовища і до тихих вод. Допоможи нам знайти спокій і відпочинок у Твоїй присутності. Зроби наші серця чистими і покірними, щоб ми могли чути Твій голос і слідувати за Тобою. Ісусе Христе, наш Спасителю, ми дякуємо Тобі за Твою безмежну любов і милість. Допоможи нам завжди залишатися в Твоїй любові і розповсюджувати її в світі. Благослови нас своїм миром і даруй нам свою благодать, щоб ми могли прославляти Твоє святе ім'я завжди на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш і Царю царів, з глибини серця молимося Тобі. Ти, що милосердний і благий, прихилися до нас і почуй наші молитви. Дякуємо Тобі, що прийшов на землю, щоб визволити нас від гріха і дарувати життя вічне. Твоя велич безконечна і милість Твоя триває від покоління до покоління. Споглянь на нас, Господи, як споглядав на народ свій в пустелі, ведучи його до землі обіцяної. Будь для нас світлом у темряві, скелею нашого спасіння і притулком у біді. Господи, зціли рани наші, як зціляв ти хворих і кульгавих, даруй нам силу долати спокуси і тягарі нашого життя. Очисти серця наші від усякої неправди і нечистоти, Веди нас стежкою праведності, щоб могли ми гідно славити ім'я Твоє святе. Боже, що небо і землю створив словом своїм, поглянь на дітей своїх і захисти нас від ворогів видимих і невидимих. Твоє милосердя неосяжне і Твоя любов до нас безмежна, Ти, що віддав життя своє за нас. Веди нас до спасіння і даруй мир душам нашим. Молимося до Тебе, Господи, за наших ближніх, за родини наші, за нашу країну. Благослови наш край миром, щоб в кожному домі панувала любов і злагода. Пошли захист твій на всіх, хто боронить нашу свободу, і дай їм силу і мужність у їхньому служінні.